Кожна європейська столиця, яка себе поважає, має місто-супутник під назвою Вишгород. Зокрема, такі міста є біля Будапешта і Праги, свій Вишеград є в Сербії, і ми вирішили перевірити наш Вишгород. А ще, користуючись нагодою, оглянули Міжгір'я, зоопарк «12 місяців» і музей «Битва за Київ у 43-му році», який набув нового змісту. А у кого вистачить терпіння додивитися ролик до кінця, той довідається, як Віктор Янукович отримав Міжгір'я, що їли звірі зоопарку «12 місяців» під час окупації, де побачити збитий російський гвинтокрил К-52 «Алігатор». Так що приєднуйтесь і мандруйте з нами. Поки доїхали до Вишгорода, зголодніли і згадали, що в зоопарку «12 місяців» є ресторан з прийнятними цінами і пристойними стравами. Принаймні так було кілька років тому. Але за час нашої відсутності тут змінився господар, і заклад став схожий на їдальню швидкого харчування з ресторанними цінами. Так, маленька порція плову з двома крихітними шматочками свинини коштувала 230 гривень, кусочок хліба ще 15 і 90 грам курячої відбивної в яйці 135. Загалом 380 гривень і, якщо чесно, не зовсім смачно. Після обіду за 30 гривень купили стаканчик моркви і пішли до носорога. Але, як виявилося, влітку годувати носорогів заборонено, тож подаємо фото кількарічної давності. А от жирафів годувати ніхто не забороняв. Щоправда, моркви вони не їдять, тому довелося купити в охоронця за 25 гривень кілька гілочок верби. Зараз вже нічого не нагадує, що 1,5 роки тому ці тварини пережили окупацію. Як розповідає місцева газета, 24 лютого співробітники зібралися дуже спантеличені і насамперед вирішили усі сили кинути на придбання дизеля. Адже раціон можна скоротити, а холод вбиває теплолюбивих тварин. Електрика зникла на третій день війни, за тиждень зник і газ. На 25 лютого усі мости через Ірпінь підірвали, і зоопарк разом з усім Димерським районом виявився відрізаним від великої землі.
Понад місяць окупації 5 зоологів, лікар, волонтер і 2 охоронці цілодобово перебували на території аж до виходу росіян. Вони жили у вольєрах, щоб підтримувати температуру, їли те, що залишалося на кормокухні, або те, що вдавалося отримати з великої землі. Війська Росії влаштували блокпост саме біля підірваного мосту і заборонили будь-який рух у бік Димера. Пропускали лише співробітників Червоного Хреста, тобто парк отримував тільки те, що залишилося в селі і приносили місцеві жителі. Мавп перенесли в будівлю бегемотарію, який опалювався пелетними котлами, а орангутангів Йосю і Магду з другої спроби евакуювали на Львівщину. Перший раз їм вкололи снотворне, завантажили в автомобіль і в сумках і пледах потягли на переправу. Але Йося прокинувся на підірваному мосту прямо перед російським блокпостом і довелося повертати назад. За 2 тижні сплячих орангутангів завантажили в ящики і на плоті переправили через річку. Російський патруль побачив мавп, але не вимагав відкрити ящики, і Йося з Магдою вирушили у Дрогобицький зоопарк Лімпопо. Схоже, що Йося вже повністю відійшов від жахів війни і спокійненько попивав чайок.
Обезьян, ну улыбнись. Обезьян.
На пропитание подайте, пожалуйста.
Так.
Дайте на пропитание. Ми так захопилися оглядом тварин, що на відвідування Вишгороду вже не вистачило часу. Тому вирішили огляд міста відкласти до кращих часів і в Нових Петрівцях звернули праворуч до музею «Битва за Київ» у 1943 році, який в 2022 році набув нового змісту. Прийде час, зітремо матюки.
Нахую вертели мы вас, суки, оккупанты вас кидают тупорылых в мясорубочку. Ваши бабы нарожают таких же деградантов, а на похоронах съедят с капустой булочку. Єбаште, хлопці, єбаште, Чтоб нашу землю оккупантам удобрять.
Отже, на сьогоднішній день у нас в музеї функціонує 4 експозиційних зали. У цьому залі, де ми зараз з вами знаходимося, тут розміщена виставка сучасного військового мистецтва, це розписані гільзи, виставка шевронів і металеві мавки. В цій частині залу знаходяться трофейні зразки російського озброєння, це російський безпілотник, авіабомба, частина ракетного комплексу, яка є носієм ядерної боєголовки, і носова частина від російського гелікоптера К-52. У сусідньому залі, який прямо перед нами, це зал пам'яті. Там знаходяться речі, присвячені подіям періоду АТО ООС, тобто з 2014 року і включно до 2022 року. По сходам на другому поверсі у нас розміщена експозиція, яка розповідає про битву за Київ 43-го року. Там розміщена діорама і експозиційний зал з радянськими та німецькими речами. І на третьому поверсі виставка сучасної російсько-української війни, де знаходяться речі як українських військовослужбовців, також інсталяція евакуація на території Вишгородського району в березні 2022 року, речі російських військовослужбовців і зразки озброєння, які надають українським військовим країни-партнери.
Під час тривалої журналістської біографії довелося неодноразово бувати в цьому музеї. Огляд експозицій, як правило, закінчувався неформальним спілкуванням в кабінеті директора. Зустріли ми Івана Вікована і цього разу.
Досить, шановний, 42 роки на посаді, ви мене все зрозуміли. От прийшов молодий хлопець, я йому готовий 2 роки, тут саме, і все, от, нові веяння, нові підходи і так далі.
То ви радник на громадських засадах?
Ні, я працюю.
Ага. Добре.
Я працюю. Вчора забрали, а на другому поверсі ви був?
Та ще не були. На відміну від 43-го року, у лютому-березні 22-го росіянам визволити Київ так і не вдалося. Про це розповідає експозиція на третьому поверсі.
Эй, Путин, Лукашенко, два еблана пиздуны. И Шойгу уже в потерях обоссал свои штаны. ЗСУ красавцы, Бог здоровечка им дал. Кто зашел на нашу землю, в землю уебал. Єбаште, хлопці, єбаште. Чтоб нашу землю оккупантам удобрять. Єбаште, хлопці, єбаште. На куски ебашьте гниду, сука, блять.
А то висять ігла дві штуки.
Ага, їхні російські.
Одной з нею, одной, ні, це наші стріляли.
Ага.
А це вертольот на дворі. Це або той, або той жінка.
Ага. Те, що залишилось від алігатора ВКС Росії, Військово-космічних сил Росії. Ну і другий десь в Вишгороді ще зберігається.
Кто зашел на нашу землю, в землю уебал. Єбаште, хлопці, єбаште. Чтоб нашу землю оккупантам удобрять. Єбаште, хлопці, єбаште. На куски ебашьте гниду, сука, блять. Бабы нарожают еще толпы орков. Это хардкор, это украинская порка. Гондоны цепляют на себя букву «З». Оккупант разъебанный без ног ползе. Шаг за шагом, крок за кроком, лапти ноги. Это будет вам уроком. Лапти мозглые вы теперь на весь мир отныне. Слава ЗСУ, слава Украине. Єбаште, хлопці, єбаште. Чтоб нашу землю оккупантам удобрять. Єбаште, хлопці, єбаште. На куски ебашьте гниду, сука, блять.
Пам'ятник воїну-визволителю, збудований у 1958 році, має форму ручної гранати. У лютому 22-го року новітні визволителі до Нових Петрівців так і не дійшли. Але один із снарядів, випущених із реактивної системи залпового вогню «Град», вдосконалена «Катюша», впав на територію музею і пошкодив капличку Георгія Побідоносця. Поруч можна оглянути танки і гармати часів Другої світової. Після форсування Дніпра, коли в 43-му році фронт був десь в районі Пущі-Водиці, тут був командно-спостережний пункт радянської армії. Блукаючи територією, знайшли окопи і бліндажі командуючого Першим українським фронтом Миколи Ватутіна, члена військової ради фронту генерал-лейтенанта Микити Хрущова, командуючого 3-ю гвардійською танковою армією Павла Рибалка. Під час другої спроби огляд Вишгорода планували розпочати із набережної Київського моря, але зараз вона перекрита військовими. Тож даємо довоєнні фото і нагадуємо, що саме тут вдосконалював свою майстерність триразовий олімпійський чемпіон Валентин Манкін.
Розвернулися біля пам'ятника Чайці і поїхали до собору Вишгородської Богоматері УГКЦ. Церква сучасна, побудована за проектом Юрія Лосицького. Він також проектував відновлення Михайлівського собору і церкви Різдва на Подолі, де відспівували Шевченка. Біля церкви настав час обіду, і ми поїхали через дорогу в ресторан «Галс». Комплексний обід радянського типу за 130 гривень, куди входить перше, друге і компот, нас не надихнув, тому пішли в бар на першому поверсі, де замовили суп з курочки, котлетку по-київськи, м'ясо по-французьки і салат з печених баклажанів, перцю та помідорів. Ціна питання 230 гривень. Все смачне і в достатній кількості. Після обіду вирішили насититися інтелектуально, але перша спроба виявилася не надто вдалою.
Позаду мене оце найстаріший будинок Вишгорода, так званий будинок Клюкви. Нині тут історичний музей і краєзнавчий музей. Але чомусь всередині цього музею знімати заборонено. Навіть за гроші також заборонено. Так що ми покажемо вам його зовнішній вигляд, а що всередині вже будемо шукати в інтернеті.
Відвідувачі тут можуть почути історію Межигірського монастиря та побачити копію ікони Вишгородської Божої Матері. На цих атракціях ми детальніше зупинимося далі. Від будинку Клюкви пішли на центральний майдан до пам'ятника Борису і Глібу, який замінив Леніна. Тут трапилася друга прикра історія. Вимкнувся новий мікрофон, тож доведеться задовольнитися закадровим текстом. У 1015 році тут, у Василівській церкві, були поховані перші руські святі Борис і Гліб. Бориса вбили недалеко від Києва на річці Альта, на його честь назвали Бориспіль, про який розкажемо іншим разом. Гліба вбили десь під Смоленськом, тіло по Дніпру переправили до Вишгорода. На жаль, усі вишгородські артефакти часів Київської Русі втрачені. Мощі Бориса і Гліба за однією версією вивезені в Смоленськ, за іншою знищені монголо-татарами. Меч Бориса і ікону Вишгородської Богоматері у 1115 році Андрій Боголюбський вивіз до Володимира на Клязьмі. Нині вона у Третьяковській галереї Москви. Від Бориса і Гліба перейшли до пам'ятника Тарасу Шевченку. Але, пам'ятаючи події в Боярці, не знімали, а даємо довоєнні фото.
Поет бував на Вишгородщині, навіть згадав місто в одному із віршів.
Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорі, та хоч пожуритись, писав Тарас Григорович Шевченко. Від пам'ятника Кобзарю ми пішли в музей гончарства.
Коли будували Київську ГЕС, виявили територію, яка, на думку істориків, була гончарним центром сучасного Вишгорода. За 50 гривень оглянули піч XI століття для обпалювання горщиків. Сторож повідомив, що вона найстаріша у Європі.
І це тут кидають монети, загадують бажання. Якщо попав у горщик, то бажання збувається. Таке те саме.
І багато тут такі дали вже?
Ну, воно ж кидають, бачите, вони так і лежать там.
Ага.
Хто в горщик, хто мимо горщика.
Угу.
Також в музеї представлені артефакти, знайдені на території міста і роботи сучасних майстрів. У дворі стоять жлукто або ступа, макітра, човни-довбанки, вулики-борти.
Это у нас чего ведь?
Ярмо.
Ярмо для мула. Мулы?
Для волів.
А, волів. Ну да.
Мулів у нас не було. Віл – це кастрований бик. Оскільки це не кастрований, значить це бик, а не віл. Хоча їздили на волах.
В приміщенні знімати також категорично заборонено.
Оскільки ми вже купили квиток, то пішли і всередину музею. Отакий глечик серед експонатів уже давно припадає пилом у нас на літній кухні, і зовсім не зрозуміло, чому його заборонено знімати.
Далі нас чекав головний храм Вишгорода, собор Бориса і Гліба. Першу дерев'яну церкву, присвячену Борису і Глібу, побудував Ярослав Мудрий. Коли вона згоріла, на попелищі побудували кам'яний храм, який у 1115 році освятив Володимир Мономах. Після монголо-татарської навали усі відомості про цю церкву зникають. Через 500 років тут знову побудували дерев'яну церкву, яку спалили поляки. Храм в нинішньому вигляді звели у 1863 році.
Це храм Бориса і Гліба, одна найвідоміших пам'яток Вишгорода. Ну, про нього багато і так написано в інтернеті, ми розповідати не будемо, але цей храм довго стояв пусткою, бо був зруйнований під час Другої світової війни, і вже за часи незалежності України його було відновлено. І от буквально сьогодні відбувся перехід від Московського патріархату в Київський патріархат. Тепер це дійсно українська церква, хоча збудована в дещо російському стилі.
Від церкви поїхали до зруйнованої бобслейної траси, яка нагадує скелет гігантської змії. Але проїзд туди був заборонений. Ілюструємо архівними фото. Трасу побудували на початку 80-х років минулого століття. В деяких місцях санчата розвивали швидкість до 100 км на годину. Все це залишилося в нашому соціалістичному минулому. У 1993 році через відсутність фінансування трасу закрили. Років 10 тому на території бази відкрили гірськолижний комплекс «Вишгора» із обладнаною стоянкою, стрічковим підйомником, кафе і пунктом прокату. Але із 2021 року комплекс закритий, як написано на їхньому сайті, назавжди. А хто хоче детальніше ознайомитися з історією регіону, традиційно пропонуємо дві книжки. Перша книжка «Вишгород семи вітрів». Автор Олександр Дробаха, відповідно, вона розповідає про історію Вишгорода. Інша книжка директора музею Івана Вікована, який вже був у нашому відео, називається «Доля української святині з історії Міжгір'я». Вона розповідає про монастир в Міжгір'ї. Ну, в монастир ми далі і поїхали. Тут логічно нагадати трохи історії. На території сучасного парку існував Межигірський Спасо-Преображенський монастир, який тривалий час був головною святинею українського козацтва. У 20-х роках минулого століття монастир закрили і розібрали. Після перенесення столиці УРСР з Харкова до Києва тут побудували урядову резиденцію. В Межигір'ї до Віктора Януковича проживали Павло Постишев, Станіслав Косіор, Микита Хрущов, Володимир Щербицький. Під час німецької окупації це місце облюбував рейхскомісар України Еріх Кох. В 1991 році тут Михайло Горбачов приймав канцлера ФРН Гельмута Коля. У 2002 році Фонд держмайна через Фонд відродження України виділив в оренду новопризначеному прем'єру Віктору Януковичу один невеличкий будиночок і 3 гектари навколо. Цікаво, що спочатку Віктор Федорович хотів оселитися у Феофанії. Там навіть побудували частину паркану, але про це детальніше покажемо іншим разом. У 2006 році президент Віктор Ющенко руками, які нічого не крали, підписав указ про передачу урядової дачі в користування главі уряду. Потім вже прем'єр Віктор Янукович підписав розпорядження про передачу резиденції та навколишньої території в майже в 137 гектарів до статутного капіталу НАК «Надра України».
Далі НАК по бартеру передав цю територію компанії «Медінвесттрейд», а та продала її фірмі «Танталіт». Різноманітні суди визнали законність усіх цих пертурбацій, таким чином державну резиденцію вивели з державної власності. До Майдану Межигір'я належало трьом суб'єктам господарювання – ТОВ «Танталіт», Фонду відродження України і громадянину Віктору Януковичу. Тепер все це належить народу і називається Національний парк Межигір'я. Традиційно огляд почали із зоопарку. За 50 гривень купили стаканчик моркви з капустою тваринам, а собі хотіли придбати за 100 гривень холодний молочний коктейль, але, на жаль, зламався міксер, і ми задовольнилися своєю гарячою кавою з термоса. Від зоопарку спустилися до Київського моря, де оглянули корабель, який ще називають дебаркадер, під назвою «Галеон». Він призначений для відпочинку на воді в теплу пору року, тобто такий собі літній будинок. За даними прогресивних журналістів, тут був особистий кабінет Януковича і зал для прийомів з екстрадою. На стінах і на стелі деревина цінних порід, на підлозі мармур, скрізь позолота і кришталь. Потім від Дніпра повз каскад озер піднялися на поле для гольфу. Невідомо, коли останній раз тут грали, але травичка ретельно підстрижена, а замість гравців біля лунок поважно ходили зграї справжніх лебедів, які спокійно хом'ячили травичку.
Так що, збираючись в Міжгір'я, обов'язково купіть кілька батонів для лебедів. Вони вам будуть дуже вдячні.
Заросли проса, мискантусы.
І пеніси.
Нет, пенисов здесь нету. Здесь только проса и мискантусы. Вокруг Лебединых озер.
А ми, милуючись численними фонтанами, підійшли до головного будинку Міжгір'я, так званої Хонки. Це фінська фірма, яка будує із екологічно чистої деревини. З боку Дніпра там 4 поверхи, з боку центрального входу 2. Будинок настільки величезний, що для огляду його інтер'єру потрібно кілька годин, яких у нас не було. Тож Хонку детальніше обов'язково покажемо іншим разом.
Вьющаяся гортензия.
У нас есть?
Есть.
А в кого ще залишився час і бажання, радимо оглянути в Нових Петрівцях Покровську церкву, побудовану на початку минулого століття у псевдовізантійському стилі. Саме тут із 1990 до 1993 року зберігалася діорама «Битва за Київ». Поруч знаходиться пам'ятник Лютіжський плацдарм. На іншому кінці села, біля Дніпра і заднього проходу в Міжгір'я Януковича, знаходиться дзвінкова криниця. Із інформаційного стенду можна довідатися, що із джерела пив воду сам Тарас Шевченко. Це єдиний об'єкт вже згадуваного нами Міжгірського монастиря, який зберігся. 10 років тому над криницею злочинна влада Януковича побудувала церкву із купіллю. Кажуть, Віктор Федорович мріяв відбудувати і сам монастир, щоправда, в іншому місці. Ми ці достопам'ятності бачили раніше, тому прямо із Міжгір'я поїхали в плідник Круглик полоти і поливати рослини. Дорогою зробили висновок, що наш Вишгород нічим не гірший Вишгородів їхніх. Просто місця потрібно знати.
А здесь есть спящие фламинго.